Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 2 копійки 2009 року. І після перегляду даного відео ви дізнаєтесь, чи треба відкладати дану монету і чи є вона цінною. Хочу розпочати з того, що монета 2 копійки 2009 року згідно каталогу ІТК має лише один штамп. По аверсу штамп перший, по реверсу штамп ДА, співвідношення утворює штамп 1ДА. Отже, в цьому відео ми розберемо, як воно характеризується і які особливості має дана монета. Що ж до аверса, штамп перший характеризується таким чином. Тризубець ми бачимо, що випуклий, щит давлений, напис «Україна» наближена до тризубця, віддалена від канту монети. Що ж до дати 2009, вона знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Збоку присутній логотип Київського монетного двору. Всі написи знаходяться на одній площині. Що ж до аверсу, існує лише один варіант, ви ні з чим його спутати не зможете. І коли ви тримаєте в руках монету 2009 року номіналом 2 копійки, то бачите саме таке зображення. Коли ми визначили по аверсу штамп перший, переходимо до визначення реверсу монети. По реверсу ми розбираємо штамп ДА. Чим же він особливий? Ми бачимо, що вінок він великий, наближений до канта. Що ж до грони номер 4 та 5, тут знаходиться по 4 ягоди. Це є основна відмінність, що відрізняє штамп ДА від інших ягід. Якщо візьмемо штамп АА або ВА, побачимо, що саме в цих гронах їх по 5. Коли визначили, що перед нами монета 2 копійки 2009 року зі штампом по каталогу ІТК 1ДА, можемо показати і поговорити по її ціні. Як ви вже зрозуміли, тираж монети є дуже великим, він складає 100 мільйонів екземплярів. І виготовлена монета із нержавіючої сталі. Якщо характеристики ці дві співпали, знайте, перед вами монета, яка є рядовою. Цінність монети складає на даний час від 40 до 50 копійок за один екземпляр. Тобто 2 копійки 2009 року не є цінною монетою. Але є випадки, коли монета може коштувати набагато дорожче, і ціна доходить до 2000 гривень. Тому продовжуємо розгляд цієї монети і зараз буду розповідати, на що саме ми звертаємо увагу. Коли ми тримаємо 2 копійки 2009 року, найперше, на що ми дивимося, це на відношення аверсу до реверсу. Як ми бачимо, зараз відношення аверсу до реверсу у монети воно є медальне, тобто на 0 градусів. Якщо ж при повороті ви побачите, що або аверс до реверсу, або реверс до аверсу відрізняється з поворотом на 30 градусів, знайте, ціна монети від 50 до 70 гривень. З поворотом на 90 монета вже буде коштувати приблизно від 200 до 250 гривень. З поворотом на 182 копійки 2009 року будуть коштувати від 700 до 1000 гривень за одну монету. Отже, найперше, на що ми звертаємо увагу, це на поворот даної монети.
Друге, на що перевіряємо, це монету перевіряємо магнітом. Звичайні 2 копійки 2009 року, вони виготовлялися із нержавіючої сталі. Вона є магнітним металом. Якщо ж ви знайдете, що монета буде не прилипати до магніту, знайте, монета буде цінною, але треба обов'язково перевірити саме який метал із якого вона виготовлена. Ціна такої монети від 5 до 10 тисяч гривень, адже кожен колекціонер хоче покласти себе колекцію монету, яка не є рядовою. І третє, на що ми звертаємо увагу, це на стан збереження даної монети. Якщо побачите, що монета має якісь потертості по полю, чи, можливо, в ній відсутній банківський блиск, то знайте, що банківські монети коштують від 30 до 40 гривень за один екземпляр. Виготовлялися дані монети 2 копійки 2009 року у банку. По 50 монет їх фасували в роли. Даний рол буде коштувати приблизно на даний час від 300 до 500 гривень за один рол, в якому 50 монет. Хочу це вам нагадати. Якщо у вас ще залишились питання по тому, чи цінна є монета 2 копійки 2009 року, які вона має особливості і технічні характеристики, можете писати в коментарях або в особисті повідомлення на Viber та Telegram. Надаю безкоштовну комплексну якісну оцінку ваших предметів колекціонування. Крім монет, мене цікавить також багато різних антикварних речей. Тож чекаю ваші пропозиції.